Вам подарував Сталін, от іде. От вам свідчення того, що я не один. І оця, от, власне кажучи, купюрна свідомість, помножена на радянські міфи, на жаль, не має жодного відношення до історії України як такої. Ми знаємо, звідки ноги ростуть. Ноги ростуть з підручника «Історія Української СССР». Старше покоління пам'ятає, така от тоненька книжечка одна, нам видавали і в 5 класі, а забирали в 8 чи в 9, коли ми завершували вивчати. І так раз на чверть казали, а тепер принесіть підручник «Історія Української СССР». І ти йшов додому і думав, де ж він валяється? І починався пошуки цього підручника. Справа в тому, що історія незалежної України потребує зовсім інших підходів. Тому що, врешті-решт, якщо ми з вами живемо на цій землі уже не першу тисячу років, а генетики довели, що на цій землі одні й ті самі люди живуть уже 45 тисяч років. Одні й ті самі люди. Я візьму на себе сміливість сказати, що це українці. Ну, тому що генетично ми співпадаємо з українцями. Так? Так от питання, що ми робимо на цій землі вже 45 тисяч років і 2 тисячі років, чи ми тільки й займаємося тим, що з квітами і хлібом сіллю зустрічаємо чергових окупантів, потім, коли вони нас не задовольняють і програють іншим окупантам, ми знову йдемо з хлібом сіллю зустрічати нових окупантів. І цей цикл триває з часів Батия. <clears throat> Насправді, коли ми замислювали цю книжку, ми просто думали коротко і внятно викласти історію, ту, як ми собі її уявляємо. Ну, українці бездержавна нація, ну так. Ну є бездержавні нації, люди добрі. Одна з бездержавних націй тисячі років була бездержавною до 47-го року, да? І зовсім непоганий вплив має в світі, так? І є своя історія всіх. Ну нічого страшного, напишемо історію бездержавної нації. Тим більше, що наша улюблена книжка – це книжка Сергія Єфремова «Історія української літератури». А він літературу розглядає як розвиток історії думки. І ми думаємо, напишемо-ка ми історію як історія думки про незалежність. Як нам взагалі колись спало на думку, що Україна може бути незалежною? Так? Почали писати і...
Почали писати, а писати ми почали з вивчення власне матеріалів.
Так, ми зараз...
Зараз ми з вами зробимо так. Ми вам зараз дамо, оскільки ми в навчальному закладі, ми розуміємо всю відповідальність, що ви повинні отримати нові знання від нас, крім всього. І це повинно бути корисним. Тому зараз мій помічник роздасть вам посібники. А це для чого? Це для того, щоб ми з вами змогли, ми деякі фокуси з нею будемо робити, ви не дивуйтеся, щоб ви могли помацати і подивитися, тому що це не просто книжка, не просто з текстом, вона з картинками, що приємно.
От. І ці картинки дуже функціональні.
Я зараз пройду по цьому ряду, роздам по дві штучки, а потім по тому, щоб так на трьох-чотирьох одна книжечка була, щоб ви могли дивитися. А ви передавайте так. Я на той край наступним пройду.
Насправді у нас вийшла, ну, нам, напевно, книгу якусь рекордів треба подаватися, тому що, скоріше за все, це найтонша книжка з історії, яка є, ну, може і в світі, ну, української точно. От 80 сторінок, вся історія України від неоліта раннього і до 1991 року. Як нам це вдалося? Нам вдалося це лише тому, що ми підійшли до історії як до літературного продукту. Справа в тому, що коли історики пишуть свої книжки, вони геть не думають про читача. Історикам байдуже, хто буде читати їх книжку, і тому вони викладають факти, навантажують просто інформацію, і тому книжки такі товсті, і тому їх так мало читають. Точніше читають, але трошки. У письменників вже робота зовсім інша. Якщо говорити в галузі історичної свідомості, історичної науки, то робота письменників – це популяризація інформації, популяризація в художній формі. Тобто ми працюємо не із інформацією, а в результаті з переконаннями. От чим ми відрізняємося від холодних істориків, ми працюємо в галузі почуттів і інформації, а вони тільки інформація. З точки зору інформаційної, якби ми ставилися до цього як до сухого інформаційного продукту, у нас би нічого не вийшло. Основною задачею було все-таки зробити з історії історію, тобто сюжет. І от як розвиток думки, це була перша гіпотеза, а потім ми почитали, подивилися і зробили для себе страшне відкриття. Виявляється, українці ніколи не втрачали державності. І оцей міф, що після падіння Русі українці маялися бездержавністю на власних землях, це насправді нічого більше як міф. Якщо ви, тепер ми робимо те, що говорить лектор. От якщо ви відкриваєте перший форзац, ви побачите, це хронологія державності України, українських земель. Тут вказані тільки ті держави, які були власне у нас утворені, з різним ступенем суверенності, але всі вони були. Зверніть увагу, три колонки іде. Тобто у нас були часи, коли у нас було по три власних держави. Тут немає СРСР, тут нема Австро-Угорщини, тут нема Османської імперії, але якщо була якась васальна держава, власне, наша, то вони тут є. Так от зверніть увагу, що <clears throat> у цій діаграмі нема жодного пробіла, нема жодного року, коли б у нас не було власної держави. Три держави було, а от без державності не було. І весь цей державницький процес в результаті призвів до 91-го року, коли ми отримали одну державу на всій цій території, нашу нинішню Україну. І ми хлопнули себе по лобі і сказали, знайшов сокирку під лавкою. Оце і буде сюжетом.
Це прекрасний сюжет, до нього можна нанизати всю інформацію. Розвиток державності, як одна держава перетікала в іншу, як вони розвивалися, як весь цей процес державотворення дав результат.
Отримавши сюжет, ми взялися за що? За читача. Тому що коли ти пишеш, ти повинен розуміти психологію читача. Для кого ця книга? Безперечно, для переважно читачем є сьогоднішня молодь і діти. А чим відрізняється сучасна молодь і діти від нас, наприклад? Дуже, дуже ґрунтовно насправді. Ми з дитинства звикли, що якщо щось цікаве, і ти хочеш довідатись, що далі, треба перевернути сторіночку. Сучасна молодь, і ви в першу чергу, звикли, що треба натиснути «читати далі» або поскроліть мишкою. А тепер скажіть, будь ласка, от напевно більшість із вас є в соціальних мережах, так? Так. От якщо пости довгі, то там тільки 2-3 рядка, так? І написано «читати далі». Часто ви тиснете оце «читати далі»? Да. Тому що...
Це вже другий філолог, який бреше.
Ні. Не дуже часто. Тільки якщо дуже зацікавив сам цей пост, то ви вже тиснете, так? В основному люди обмежуються поглядом на екран. І зона сайту, яка нижче екрана, це зазвичай мертва зона, да? Там де вже мало хто лазить. І ми розуміємо, що більшість сьогоднішніх людей володіє комп'ютером, молодих особливо, а значить, у них цей рефлекс є. І ми вирішили зробити книжку, в якій не треба перегортати сторінок. І не треба скролити. В якій все повинно бути на одному екрані. Відкрив книжку і все перед тобою.
І тому, якщо ви розкриєте книжку на будь-якому розвороті, крім першого, ви побачите екранну картинку, яка стосується цього періоду. Та наступний розворот – це вже наступний період. От все, що ми хотіли знати, але боялися питати про князівство Велике Литовське і Руське, на одній сторінці. Завжди в однаковому форматі. Зверніть увагу, справа внизу ви побачите мапу географічну. На кожній сторінці є мапа. На ній вона завжди в одному і тому самому місці, в одному тому самому масштабі. Тому кожен з вас, хто цікавиться історією рідного краю, рідного села або там Херсона, зможе на першій сторінці знайти приблизно своє містечко, взяти шило, проткнути наскрізь, а потім дивитися, що у нас було за визволення від половецьких земель з-під Орди, а що у нас було за повстання війська Запорізького, а за сарматські часи. По-перше. Друге, на кожній мапі зазначені нинішні кордони України. На всіх мапах, і прадавніх, і більш недавніх. Для того, щоб ви могли скласти собі, точніше читач міг скласти собі уяву географічно-історичну. Тобто, як всі ці державні утворення Клубочилися навколо території України, зникали, виникали, об'єднувалися. І чому нині ми маємо цей кордон, який є? Це не результати вдалої гри в преферанс Кравчука в Біловежській пущі. Це результат історичного розвитку земель. І це можете відчути, просто перелиставши, швидко перелиставши, ви побачите такий мультик, як держави навколо України, і в результаті є епіцентром та Україна, яку ми зараз маємо.